Добрий день, малята! У кожного із нас є своя домівка, є своє житло, є дім. А скажіть мені, будь ласка, а для чого людині потрібен дім? Так, вірно, щоб сховатися від дощу, вітру, від пекучого сонечка, від морозу взимку. Дітки, а яке житло було у наших пращурів? Давайте подивимося. Люди шукали притулок не лише від негоди, а й від хижаків. Тому природа подарувала їм перший дім. Це була печера, де їм можна було сховатися. А коли первісні люди зупинялись і не було печер, то вони будували землянки, хатинки із підручних матеріалів. Що таке підручний матеріал? Це речі, які були під рукою. Що це могло бути? Це дерева, гілки, трава. Всі ці будівлі були округлої форми. Пізніше житло стали укривати шкірою тварин для утеплення. Найстаріше житло із кісток мамонта було знайдено якраз таки в селі Межиріч, недалеко від Києва. Першим матеріалом для будівництва стала глина. Вона була міцною, гарною, змішували і придавали форму і будували вже отакі хатинки. Пізніше стали використовувати каміння. Навчились його стесувати, придавати форму, а потім уже глиною і цементом закріплювати. З'являлися ось такі кам'яні будинки, які покривалися гілками. Пізніше вже навчилися випалювати глину і робити черепицю. Думаю, дітки, вам сподобалась подорож у минуле. На нашій планеті Земля живуть дуже багато людей. І всі вони мають різне житло. Давайте з вами розглянемо. Ось перед вами будиночок, який має назву хижа. Його будують африканці із підручного матеріалу. Наступне житло роблять із снігових плит. І називається воно іглу. Всередині вона зберігає тепло. Стоїть вона там, де багато морозу і снігу. А ця будівля нагадує нам піраміду. І назва цікава – чум. А от індіанці називають своє житло вігвам. А це, дітки, мабуть, вам знайома. Це наша українська хата мазанка, яка зроблена із глини і хмизу. Не тільки в нашому житті, а ще й у казкових героїв існує своє житло. Давайте пригадаємо і назвемо їх. Ось казочка «Троє поросят». І з чого вони їх будували?
Так, вірно, із соломи. Солом'яний будиночок. Наступний будиночок був зроблений із гілочок. Можна сказати, що це дерев'яний будиночок. Із якого матеріалу був зроблений цей будинок? Так, вірно, із каменю. Кам'яний будинок. Наступна казочка, здогадались? Так, вірно, це рукавичка. Що було житлом для наших звірів взимку? Вірно, сама рукавичка. Ось герої наступної казочки – лисичка і зайчик. Яка була хатка у нашого зайчика? Так, вірно, луб'яна. А яка була хатка у нашої лисички? Так, вірно, крижана. Навесні сніг розтанув, і лисичкина хатка так само. Любі діти, ви сьогодні дізнались багато цікавого. Кожна людина має житло, і воно повинно бути зручним, комфортним. Дякую, дітки, що ви були зі мною. До побачення.